Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Так, ну що, всім вітання. Поки летим на куди? На Юльцю. Всім вам велике дякую за ваші коментарі. Останнім часом їх стало набагато більше. То мене дуже тішить і мотивує. Тому, як то кажуть, не зупиняйтеся, продовжуйте в тому ж дусі, я буду так само продовжувати в тому ж дусі. Так, ну що, є з нами люди. Зараз ми візьмемо пушечку, будемо гратитися. Так, справа є ззаді на горі. Зі мною тут десь падає. Я падаю на краєчок, так як граємо соло проти соло. О, диви, зі мною прям впав. Так, GS, ну все, і він труп. <laughs> А він ще не встиг взяти. <laughs> Сюда, малиш. Без шансів. Control Caps. Додому. Ну, зато, дивися, зразу здох, пішов по новій. Не так обідно. О, ще хтось мене пушить флешку. А так буває, ти лут зібрав, туди-сюди сидиш і тебе луплять, ото вже гірше. Так, де він дівся? Якась флешка летіла. У мене немає шапки, то є досить погано. Але зато є в мене дві улюблені мої зброї, калаш і джеска. Ну ще аух, ладно. Не чую його. Так, той встиг тільки патрони взяти. Така його доля. А моя доля не до поля. Так, та що, йдемо шукати ворогів? Шлем знайшов. Каліматор на калаша берем, збільші на джеску берем. А, це... О, біжить. Що, він не почув? Біг, біг і встав. А, він в моїй хаті там, де я був. Візьмемо калаша. Там вже нічого нема, що він там лутає стільки. Без шансів. Соса. Додому. Здалося, що ззаді хтось біг, можливо, здалося. Ну, трохи довго я з нього з джески стріляв. Добре, що він сильно не рухався.
Так, шлем є, аптеку зараз візьмемо. Перезарядимо то все, що маємо. Будемо лупитися далі, а що робити? Раз аптека, два аптека. Снайпи немає, це вже гірше. Би когось можна було ваншотнути. Так, поки нікого нема. Велике всім дякую за ваші донати. Справа маленька така анімація з вашими нікнеймами. Всім велике дякую. Так, М24 є. Опа, справа є і зліва є. Іксовки нема. Де ж ти подівся? Стрьомно йти, зараз мене почує, закрисить і буде ГГВП. В лобі взагалі неохота переходити. Почали ми ж то непогано. Навіть не тупає. Стрьомно, стрьомно. Та мені здається, що він там. Там же стріляли. Довго я його вичікував, так я його і не знайшов. Трошечки перемотаємо, щоб ви довго не чекали. Бігав він десь, бігав, бігав. І нічого не набігав. Так, флешечку. Ну, стрьомно йти, все рівно, він десь щур сидить тут. Так, 4х. 4х заберемо. А, ну все, я чую, він тут. Отакий простенький кіл вийшов. Нічого складного. Пацанчик зібрав лут. Подивимось, що тут у тебе. Ага, вісьмерочка. Сюди, аптечку сюди, димочок сюди. Сумку забираємо теж. Ремочку забираємо. А ух, М24 мав, досить непоганий сет. <clears throat> Що, повоюємо на УЗі чи що? Розовий такий. Жіночий. Так, фул обвеси на нього маємо. Все, що хочеш. М24 з глушником. Так можна воювати.
Так, хотів я вже з Юльки їхати собі десь інше, надрайбаїти. Але чую, тут ще десь на горі з каряка тип навалює. Може, дев'ятий патрон, о, 10-й, нікого попасти не може. Може, я би якось безшумно підійшов до нього, га? Він там на снайперках собі лупляться. Але й треба йти прямо максимально тихенько, щоб не почув. Хоча він, типу, зосереджений на файті своєму, але все рівно. Я би хотів підійти так полегенько. Що він мене зараз в лобі не відправив, то, знаєте, спеціалісти є. Я теж такий спеціаліст, що я зараз можу накосячити, спину не вбити. Щось він перестав стріляти, може мене почув? Ні, стріляє, стріляє. Зараз підійдемо потихеньку. Він прямо наді мною, прямо тут. От бігає. Певно, мене почув. Ні. Ще підійдемо. Засуджую такий gameplay. <laughs> Але да, як мене вбиває часто, я прям дуже хочу виграти цю катку вже. Стільки зливу, вже пора ТОП-1 взяти. Це вже по мені чи що? Ні, це по ньому тулять. І він не рухається, він мене, походу, почув. Да, він. А він аж там. Йо-майо. Так тут ж тіп був. Він мене, походу, почув і спетляв. Ну все, мене засікли. Тепер треба файтитись. Щоб знати, де він є. Тут два типа. Так, відходимо до халупи, відходимо. Займаємо кругову оборону. Я зараз повернуся, я зараз вас нахлабучу. Так, покажися, де ти є. Баги їде. А як не попало? А то що таке? Йомай, зараз мене в спину заберуть, чую. Дав. Забустаємося. Там якийсь потний тип трохи. О, його, походу, хлопнули. Так, його хлопнули, а по мені інфи він, напевно, не має. А може, то він хлопнув когось? Так, не лутає, не лутає. Та ладно, що будемо робити? Забустаємося, час є. 23 людини живих.
Стрьомно йти. Особливо вночі, коли вже друга ночі. Всі сплять, зараз якогось скрімера зловиш. Можна, блін, нашуганутися файно. Тож все сидить, крисить. Ага, от він. Це інший. Але капець не стає на місці. Запас мене? Ні, не запас. Йо-моє, все, я промазав. Тепер і той знає по мені. Ай, щось нині не летить снайпа. Так, що ти пікатися будеш? Інфи нема вже, він просто сховався. Ну? Ти просто настрашився, чоловіче? Будь хлопом. Вийди, покажися. Хоча, так як я граю під тою скалою, теж таке собі. Ага, він все-таки пушить мене. Якісь гранати кидає. Ну що, ну та покажися, ну та йо-моє. Я не хочу з тобою так файтитися, коли ти сидиш крисиш, я тебе не бачу. Я хочу знати, де ти є. Аптечку візьмем. А, що я взяв ще? Вертикалку лишню. Дивиться і не пушить мене, взагалі нічого не робить. Кинув гранату, сховався і все. 17 людей живих. Цілу катку на юльці просиджу чи що? Ні, не бачу. Просто не бачу. Тачка ззаді їде. А во. Вот де ти є. Найшовся. Не треба було крисити, братан. Крисити то моя історія сьогоднішня, а не твоя. Так, тачка їде. Може він до мене приїде? Ні, поїхав собі. Так, якогось би третього броніка чи що? Що ти мав? А де його труп? А, бачу, бачу. Так, вісьмерку мав. Угу. Третю сумку берем, то берем, то берем, то берем. Решта все в мене є таке, да? Да, все в мене є. Так, треба петляти, поки мене не вбили, а то мене завжди вбивають, коли я лутаюся.
15 людей живих тим часом. Четверта зона. Так, на скалі чисто. Ага, аж там біжить. Ну він там в зоні. Мені, до речі, треба буде теж рухатись в зону зараз. Патронів достатньо, а дим візьму на всякий случай. Та, let's go to zone, чи що? Треба рухатися, але мені здається, тут десь тіпуля ще був один під скалою. Вони ж файтились між собою. І по ньому інфи немає. Тому я піду в рівну зону. Мені взагалі нема куди спішити. Там лупляться. У мене відкрите поле, транспорту нема. От дивіться, цілий автопарк. Ну, залети. Відстань, звісно, величезна. Дуже складно попасти в такого. Так. В дупу треба дивитися, то спеціалісти є. Тачка. Це він до мене їде? Може, ти хочеш пофайтитися, братан? Ой-ой-ой-ой-ой. Я йому більше спустив крові, ніж він мене. Але в мене тепер ситуація не дуже. Мені треба буде йти в зону десь на нього. І мені б пасувало його хлопнути. Треба провірити все навколо, а тут може бути спеціаліст. Так. Опа. Як мені повезло, що я відхилився. Там мав бути хедшот. У мене тіпуля весь час в спині був. А де ти? 40 секунд до зони. Час є. 9 живих. Ситуація загостриться. Він прямо у порі за стінкою. Зараз ми його переграємо. Він явно тут не очікує. Блін. Ото я чуть не лоханувся. <laughs> Він мене не очікував, я перебіг через зону. Це вже п'ята тут. Він думав, що я не побіжу так. Ну, братан. Я казав, що я тебе переграю. Так, порямаємо броню, бо треба буде йти. Вже 3 секунди залишається, треба буде давати на педалі, блін. Я не встигаю забустатися нормально. Так, що ти маєш? Гранатки? Ладно, погнали. Треба йти. Мені ще бігти, а тут вже зона. І ще той пасажир біля машини був, біля магазину. Треба його крутити десь збоку, бо він мене зараз хлопне там.
Так. Надіюсь, тут вже нікого немає. Але треба чекати повністю кожен кут. Може бути в любій траві десь сидіти. То не джунглі, звісно, але все рівно. Підемо рівно зоною. Нема куди спішити. Ха, є. Тачка є. Десь тут може сидіти. О, ззаді. Ну, я що казав? Тут може бути будь-де. Це вже, рахуйте, в шосту зону він бігав. І скільки часу була п'ята зона в спині, в мене, виходить, весь цей час сиділо два тіпа. Так, в мене є 1,5 хвилини ще, щоб зайти в зону. 4 людини живих. Точніше 3, я четвертий. Живем, живем, пацани. І дівчата, хто буде дивитися в записі. Так, інфи наразі немає. В мене фул поле, я би хотів взяти ту машину. Бо мені не дадуть просто потім зайти. Ну і що, що вона не в зоні? В мене є аптек повно. Я відхилюся. Обов'язково треба брати машину. Будем драйбаїти, якщо. Оце прям десь близько. Градус напруги росте. По мені інфи теж ніхто не має. Так, один десь там. Другий десь лівіше. Ладно, беремо тачку. Треба ризикувати. Опа! Ой, невчасно він мене запідозрив. Кажу, запідозрив, побачив. Газу, газу, газу. Повезло, живу. Так, 3 секунди. До зони. Не встигну заюзати хілки. Їдем так. До того дерева, напевно, тут станем. В зоні. О, ті пуля! Серйозно? Йо-майо, як мені повезло. Ні, то треба витягувати на ТОП-1 з таким везінням. Там простили, там простили. О, тип. Промазав. Так, а він в зоні. Він теж на краєчку. Дивися, два рази пікнув не з того боку. <laughs> Так, димочок на ліву сторону кинем. Бо там десь зліва теж був.
Що ж такий дьорганий? Зліва стріляє ще. Ой-ой-ой, в мене дуже погана ситуація. Як не заряло? Ну, пік. Опа. А де він? Його ж не було видно. Так, він, певно, буде пушити. Не знаю, що робити, мені треба того срочно вбивати. І я не знаю, де він є. Капець, невчасно закінчилась пам'ять на компі. Останній кіл прийшлося записати з повтору. А було все отак. Лівого хлопнули, оцього, що в мене тут з ним був. І от по мені попадає челік навпроти той, що мене кошмарив. Так, юзаємо медицину. І що? І пікаємо тіло, а він біжить full open і. Ну, додік. Що тут сказати? Отак він і вмер. Щось мені кидав, типу граната, чи то безешки, чи то дима, не знаю. Отакий ТОП-1, такий от ТОП-1. Восьмий кіл. Це все ж таки була безешка, він хотів мене викорити звідти, щоб я вийшов full open, та як він тоді файтитись. Ну, не повезло, пацан к успіху шов. Але куля в лоб поярче. Дякую всім за перегляд. Очікую від вас файного коментаря. Буде скоро стрім, напевно, сьогодні або завтра. 8 кілів, 769 демеджа. Всім дякую.